Вітаю, друзі. Вітаю, Олексій Ляшенко. П'ятниця. Вечір. Я хочу зразу сказати, що, мабуть, не буде п'ять хвилин по суботах, тому що, ну, дійсно дуже багато роботи. Якщо ви помітили, друзі, то я, ну, практично всі коментарі читаю сам і намагаюся відповісти різним способом, але це дуже багато. Це YouTube, це е, Facebook, це Телеграм-канал, куди я вас запрошую записуватись як на YouTube, обов'язково і натискати дзвоник, щоб до вас приходили повідомлення. Також і Телеграм-канал Ляшенка, головне, і інші. Ось зараз знову тривога, знову вже третя, здається, знову літаки взлетіли в Мачуліщах. Взагалі, я не розумію, що таке Мачуліще. Мабуть, білоруси знають, що таке мача. Не знаю. Не знаю, ну таке, таке, таке собі названня Мачуліще. Ну, а що? Не знаю. Третя тривога сьогодні. Ну це, друзі, хто б що там не казав, що все у них йде по плану, все у них добре. Ні, сьогодні план був у них збитий трохи. І вони відповіли на візит нашого президента Зеленського в Великобританію, в Брюссель, потім він заїхав до Дуди, вони поговорили. І скрізь, скажімо, десь на дев'яносто відсотків, десь на дев'яносто шість відсотків, десь на п'ятдесят відсотків вдачні поїздки, вдалі, вдачні, хотів сказати, вдалі поїздки, вдалі домовленості. Він зустрічався із королем Бельгії, і з королем Великобританії. Він зустрічався з усіма е- лідерами, ну це були прем'єр-міністри країн. Навіть Орбан, коли він проходив, ми, ми е, повз Орбана, де він сидів, він йшов до свого місця, проходив, навіть Орбан його е, позвав і потис руку. І в цей час там камера зафіксувала, і Орбан попросив цей кадр і виставив у себе на сторінки, що він з Зеленським потиснули один одному руку. Ви подивіться на лице Зеленського. Він же ще й сказав Орбану, що якби не ми, ви б сиділи без нафти повністю, ми і вас захищаємо. Навіть це дуже, дуже теплі прийоми, дуже вдалі прийоми. Я ж кажу, як хтось там написав, що все, вся Європа стала бандерівцями, коли відповіла героям слава. Ну, про це ми вже розмовляли багато.
А також він домовлення є е, про стажування, е, навчання наших бійців на морських дронах. Це що? Про що говорить? Що дрони в нас або вже є, або будуть. І це правда. І не тільки дрони, і вже дуже багато чого у нас є, і по дорозі, і буде. Так от, так от, тривога. А ми тут в тилу вже починаємо, вибачте мене, хаміти. У нас вранці обстріл, прилетіло біля сімдесяти ракет, а якщо враховувати і нічний обстріл, то, то десь, ну, мабуть, дев'яносто, да? А там ще шахеди. Тривога. Все закрито. Ракета пролітає над, над, наді мною, а, а <laughs> внизу машина приїхала і забирає сміття. Ну, блін. Незламні, нездоланні, пофігісти. Я не знаю вже, як це називати, але це і добре, що ми ось такі. І це напружує. Ви знаєте, треба, треба себе берегти. Ось просто треба себе берегти. Ми всі потрібні країні після війни. Ми всі потрібні своїм рідним і близьким. Ми всі потрібні один одному. А як сьогодні одна ракета, е, вона ж, вона, ну, всі думали, все, все, почали писати, зараз НАТО, а що НАТО? Одна з ракет пролетіла по території Румунії. Це, звично, дуже погано. Якщо навіть по території країн НАТО на нас летять ракети, і НАТО не реагує на це, почали казати, що не зафіксовано і так далі. Можливо, і не зафіксовано. Я навіть не буду, не буду спорити. Але ракета пролетіла і по території Молдови, і по території Румунії. І це підтвердило наше і П В О, і Залужний підтвердив, але НАТО, Столтенберг, здається, здається, Столтенберг, да, вони поклалися на, або послалися на заяву Бухареста, що російської ракети в небі Румунії не було. Румуни могли і не побачити. Це я допускаю. Ви взагалі, ви взагалі уявляєте себе, щоб ось так робо-, працювала П В О і протиракетна оборона, як працює вона у нас, щоб вона працювала в якійсь із країн НАТО?
Я ще скажу такі крамольні речі, але ну, я не уявляю те, що роблять наші хлопці, так, на наданій нам зброї, так, на, на закупленій нашій зброї, так, на зброї натівської частини. Але те, що вони роблять, ну, я не думаю, що можуть зробити будь-які країни, може зробити будь-яка країна НАТО. Не тому, що вони там бояться, вони просто не готові до такого. Вони просто не готові збивати сімдесят ракет одночасно. А перед цим там або сто ракет, або сто двадцять ракет. Ви уявіть собі, що це робить, я не знаю, маленька Данія або Італія. Ви уявляєте собі, можуть вони це зробити? Ні. Повірте мені, ні. Так і румуни, вони могли не зафіксувати, в принципі. НАТО відмовилося коментувати цей інцидент. Знову НАТО петляє. Ви знаєте, от оця трусість, добре, ми вже кажемо, не треба відповідати, не обстрілюйте ракету, навіть послів не визивайте. Дайте нам Пе Ве О, дайте нам літаки, дайте нам, щоб ми самі себе захищали, а ми вам відробимо, ми вам віддамо. А щось ви дарите, щось не дарите, по-різному, але забезпечте нас. Ну, я думаю, румуни і не бачили цієї ракети, і не, чому ж вони не збивали, якщо вони бачили ракету на своїй території? А якби вона там зараз впала в якесь місто, на якесь місто або село, ще щось. Отакі, друзі, картинка, отака картинка. Друзі, я хочу порекомендувати вам е, новий канал на Ютубі, називається Метроном. Посилання на цей канал буде в описі до цього, до цього відео. Там цікавий, він тільки відкрився канал і відкривається, там будуть цікаві розповіді про великих людей, про невеликих людей, про їхні політичні погляди і так далі, про різних артистів, можливо, музикантів, політиків, я не знаю, космонавтів. Ну, такий познавально цікавий канал. Так що заходьте по посиланню, те, яке буде. Оцей перший випуск про Стівена Сігала, да, який зараз є кремлівським пропагандистом. Ну, там багато цікавого. Заходьте, дивіться. Дивіться, підписуйтесь.
А ще я хочу подякувати, ніж перейти далі, а далі буде серйозна розмова нашим донаторам. А, да, сьогодні відвезли, відвезли партію, це друга, да? Да, позавчора вислали, вчора я оплатив, сьогодні вже забрали і відвезли. Дуже швидко з Києва приходить е, по новій пошті. Сутки і там, сутки і там. Це, це здорово, це нормально. Так я хочу подякувати нашим донаторам, нашим помічникам і людям, яким не, які не, е, знаєте, равнодушні до каналу. І цього, і того, що всі канали підтримують і діяльність каналів. Галігузовій Світлані, Черних Людмили на Монобанк е, задонатила, Горбенка Галині, Яковлєву Олександру, е, Грибок Ірині на Монобанк велика подяка, Шляхтич Любові, е, Рудчук Людмили велика подяка, також Шибитовій Галині. Щиро вам дякую, щиро вам дякую за підтримку наших хлопців. Їм тепло. Їм тепло і нам також від цього тепло дома. А як же ми можемо сидіти в теплі, а вони повинні мерзнути? Ну, щось не так. Щось, друзі, не так. Дивіться. Дуже от цікаво теж сьогоднішній обстріл був, да? От як вони складаються, з чого вони складаються, щоб ми розуміли, щоб ми розуміли, ніякі обстріли ракет не проходять без участі зрадників, коригувальників, ну, всякої нечисті ось тут. Обов'язково всі дані, так, воно є там в навігаторах, в джі пі есах, я не знаю, в гуглах чи десь, але підтвердження завжди йде від так. От смотри, дивіться, зараз багато охотяться за технікою, за нашими складами, де приходить техніка, за нашими ремонтними мастерськими. А вони ж у нас переїжджають, вони у нас не стоять на одному місці, вони мобільні. І кожен раз потрібні їм нові дані. І ці нові дані надають люди, які живуть отут поруч з нами, друзі. І це юди, страшні юди, я навіть не, не можу назвати їх юдами, це якісь слізняки, знаєте, плисняви, я, я... і вони надають дані, що ага, три дні туди, ось туди завезли то-то й то-то, і вже йде коректировка, вони фотографують, вони точки доступу висилають і так далі. Дуже тяжко ес бе у, дуже тяжко, тому що, повірте, ну багато. От сьогодні там прилетіло сімнадцять ракет сімнадцять ракет по Запоріжжю. Багато на ГЕС полетіло, ну, попадали в воду, позбивали і так далі. Але сімнадцять. А чому? Тому що Запоріжжя, Запоріжжя. Друзі, вибачте, я хочу ще е, за Чепу Петра подякувати за ваш донат. Зараз прийшов. Ось записуємо, а зараз прийшло. Щира подяка вам, Петро. Так от, даються дані, даються точки доступу, і це все роблять наші люди. Ну, вони, мабуть, не наші, я не знаю. Вони, мабуть, не наші. І це Запоріжжя, це Дніпро, чому туди більше? Це Харків, тому що ближче підтягується все до фронту, і вони там розпо, роз, ну, розсредоточуються. І оце все, ну, і кожен раз ми міняємо місця розсредоточення, і кожен раз вони передають нові туди. Дивіться, я просто прошу всіх громадян, українців, всіх патріотів, побачили щось, повідомте, скажіть, хай це буде помилка, нічого страшного. Знаєте, як кажуть, лучше перебдеть, чим недобдеть. Тому що це страшно. Ось оці обстріли, це робимо ми на п'ятдесят відсотків, ви, вибачте, не ми, ви, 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 юди роблять. Я сказав таке дурне слово «ми». Покидьки оці роблять на п'ятдесят відсотків. І ви ж розумієте, що а те, що вони по енергоструктурі б'ють, це ж вони роблять погано не. Як вони пояснюють, ми б'ємо по енергетиці, і тоді не можуть працювати там заводи, не можуть майстерні працювати, і так, і на, на військову, це військова, знищується військова складова. Ні, у нас вже достатньо генераторів, якщо щось і виходить зі строю, там поставили генератор або в іншому місці, і там продовжуються ремонтні роботи, там продовжується зняття з консервації, там продовжується підготовка. А коли вони знищують енергоструктуру, вони просто е- наносять шкоду звичайним мирним людям. І вони це знають, і всі це знають. І ось ці, оці особливо ті, хто продає, здає і енергоструктуру, і нові наші друзі. Я вже ось десятий раз кажу одне і те ж, але це мене дуже хвилює. Повідомляйте, не, не, не залишайте це без нічого. Ну і далі йдемо.
Страшна, страшна заздрість Порошенка і його всі, вибачте, мерзоті перед президентом Зеленським. Я не розумію, чому така страшна заздрість. Це ж наш президент. Ви ж кажете, що ви патріоти. Виходить, що ви не патріоти. Виходить, що ви проти України. Якщо ви навіть розносите, що президент України не так одягнувся до королів, а його приймали два короля Данії і Великобританії. Хто ви такі? Хто ви взагалі такі? Якщо ви брехню розповідаєте і пишете це, на які уші, вуха, це, роз, це, це Порошенко поїхав в Є С і домовився, щоб так приймали Зеленського. Ви що? Ви що, Порошенка ніхто, ніде, ніколи вже приймати не буде. Ну зрозумійте це раз і назавжди. Ось один раз зараз Зеленський бореться з оцим всім е, мотлохом. Я вже казав, оцею гидотою е, Порошенківською і ОПЗЖшною. Сьогодні е, підозра Волошину, це з О П З Ж. Сьогодні С Б У Котвіцькому, це Народний фронт Яценюка. Сьогодні Фуксу, це Порошенко. Центральний апарат таможні обшуки С Б У. Обшуки таможні Волинська, Житомирська, Львівська, Тернопільська, Чернівецька, Одеська, Київська, Рівненська, Закарпатська областях. Ви кажете, що це так, ото воно полазить і нічого не буде. Та хай буде п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків спрацює, і це буде нормально. Розумієте? Котвіцький взагалі був кошель, гаманець Арсена Авакова. І що? Аваков там, Аваков там сидить. В Америці. А ви тут страждаєте. Це точно так, як зараз Федіна ноє. Ви знаєте, що вона ноє? Ниє? Вона ниє страшно, що її кинули, що її бросили, що фракція за неї не захищається. Вона, знаєте, як назвала Геращенко Ірину? Стара курка. Тут переписка є, я можу вам почитати. Отже ж вона пише з Герасимовим. Да, Герасімов тот сам на, на зміні, на стрьомі, все йому, йому там уже обвинувачування. І ось вона пише, а якщо вони принесуть повістку мені в суд, і якщо вони е, зловлять мене у раді, Артуру Володимирович, не морозьтесь, будь ласка. Е, Він відповідає: Софія, що я можу вдіяти? Що я можу вдіяти, каже Герасимов. Вона каже, я точно впевнена, що фракція мене не захищає, що Петро Олексійович мене не захищає. <laughs> Це пише Федіна. Герасімов, Софія, як ви уявляєте собі цей захист? Ми маємо підтримати ваші погрози на адресу Зеленського чи як? Чекаю, <laughs> чесно, я не розумію, як. <laughs> А він пише, Артуре Воло... тепер з Федіна, Артуре Володимирович, а навіщо ви тоді штовхали мене на це? Навіщо ви, навіщо ви давали вказівки зустрітися з Марусею і оце все провернути? Софія, я не давав ніяких вказівок. Я просив знайти військову волонтера, щоб вона нагадала Зеленському, щоб вона була голосом. Я ж так і зробила, і тепер я винна. <laughs> Оце Герасимов з Федіною. А, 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 Герасимов пише, але ж ви народний депутат, ви не мали б такого говорити. Герасимов Федіна говорить уже. Ви ж самі сказали нагадати йому, що йому прилетить случайно. Ви розумієте? Погрози. І Герасимов тут замішаний. Ес бе у, алло, алло, ось ес бе у, працюйте. Але ж, пише Федін, але ж ви натякнули, а тепер ви всі полізли в кусти. Геращенко вас захищала на погоджувальний, пише Герасимов. Хіба це захист? Ця стара курка промямила щось про толерантність. Ви мене зрадили, тепер мені відповідати, а ви навіть не, не скажете нічого. Це Федіна Герасимова. Далі Герасимов відповідає. Софія, фракція не може публічно схвалювати заклики до вбивства президента, навіть якщо цей президент той, який, на жаль, є. Він продовжує погрожувати Зеленському через Федіну. І ось Федіна кінець. Кінець. Тобто кидати під танк мене можете, а схвалювати, а за, сх, схвалювати не можете. Я йду до президента, я доб'юся зустрічі із Петром Олексійовичем і тоді подив... Петро Олексійович президент для них. Розумієте? Вони нічим не краще російських зомбіків. Чому не російських? Нічим. Однакові. Друзі, однакові. Немає цього президента. І ніколи вже не буде, друзі. Ще раз велика подяка за донати. Ще раз велика подяка, що ви дослухали до кінця. Завтра буде цікава розмова на стрімі в двадцять нуль нуль. Заходьте, приходьте, будемо розмовляти. Будемо розмовляти і про Маріуполь, і про Іловайськ, і про інші події. Дякую вам. До завтра. Україна переможе.